Огляд на складний ніж з цікавинкою Karda J триста тридцять один. Почнемо, звісно, з його габаритів та характеристик. Маємо двісті вісімнадцять міліметрів загальної довжини, дев'яносто три міліметри довжина клинка, три міліметри його товщина і сто п'ятдесят п'ять грамів ваги. По матеріалах у нас накладки з джі десять, присутні сталеві лайнери, на клинку використовується інструментальна сталь ді два. В осьовому вузлі знаходяться підшипники і працюють вони в парі з замком Liner Lock. Ніж працює швидко, в цьому йому допомагає ось такий от фліпер. Це у нас плавничок, і він має дуже прикольну особливість. І що ж це за особливість? Вона полягає в тому, що він має свій окремий шлях руху, так би мовити. Коли ви відкриваєте ножа, в більшості, практично всіх ножів, той самий плавничок виступає гардою, тобто він переходить у нас в це місце при відкриванні. Тут ж він ховається в рівень з руків'ям. Це здійснюється завдяки якраз таки додатковому пазу, по якому він рухається, і він відділений від самого клинка. Тобто він у нас ось тут, бачите, вільно може рухатись, коли лезо в такому положенні. Коли ж ніж відкритий, він зафіксований в цьому положенні. І, відповідно, коли ніж закритий, теж він впирається в лезо і якраз сприяє тому самому швидкому відкриванню. І для чого ж це було зроблено? А зроблено це для того, щоб у вас тут не було зайвого елементу. І, відповідно, ви ніж можете отримувати не лише з класичним хватом, коли у вас палець впирається в ту саму гарду, а й ось таким от чином, тобто переставляючи пальці ближче до клинка, щоб мати більш контрольований різ і рухи тим самим лезом. При цьому робити це доволі безпечно, бо у нас тут є доволі велике таке місце якраз для того, щоб такий хват здійснити і не боятись, що ви поранитесь. Звісно, це потрібно робити обережно, бо такий шанс завжди є, коли ви настільки близько тримаєте палець до ріжучої кромки, але все ж він зведений до мінімуму і у вас така можливість з'являється на відміну від інших ножів, які такої особливості не мають. Що стосується форми леза, це у нас клиночок по типу кукрі. Відповідно, він має фальш-спуск і має ось таку от рекурву. Для чого такий е, клинок потрібен складному ножу? Оскільки ніж у нас має сто п'ятдесят п'ять грамів ваги, доволі велике руків'я і лезо з ді другої сталі, ви можете ним з легкістю щось рубати. Тобто у вас є можливість взяти ніж ближче до краю руків'я і робити ось такі от рухи. Звісно, що ніж важить не чотириста-п'ятсот грамів, як великі кукрі, але все ж з таким рухом ви набагато ефективніше зможете щось перерубати, і звичайним складним ножем цього зробити не вдасться. Що ж стосується класичного використання цього ножа в повсякденних завданнях, воно, звісно, у вас буде комфортним, так як ніж, е, все-таки важить, як я вже сказав, не триста-чотириста грамів, як, е, великі брати по класу типу кукрі, а тих самих сто п'ятдесят, що в принципі вписується в норми для ножів в класу і ді сі. При цьому хват в нього класичний, відповідно ви можете щось і продавити ним, і порізати протягуючим рухом, ніяких обмежень в цьому немає. Тим більше у вас є кліпса, тобто носити його на кишені можна, хоч він займає практично всю кишеню, але у вас можливість така є. Отвір для темляка можна додати.
для того, щоб з тої самої кишені було його ще зручніше та легше діставати. І по зручності також є, окрім плавника, шпаньки з лівої і правої сторони для швидкого відкривання з допомогою великого або ж середнього пальців. В підсумку отримаємо дуже класний саме туристичний ніж, яким буде зручно як рубати, так і нарізати, і при цьому він підійде під абсолютно різні руки, і можна його взяти в оранжевому кольорі, який точно не загубиться в лісі чи десь в поході. Плюс це недорогий ніж, який в принципі навіть не шкода буде загубити. І насправді за свої гроші дуже і дуже зручна та корисна штука в походах. Тому якщо ви бажаєте його придбати, зробити замовлення можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.